Бурчун. Це просто капець. Бос. Добрий ранок. А якщо ви бачите цей влог, значить, ми все-таки поїхали в Карпати. Мужчина мій ходить. Серйозний. Так, зараз на годиннику 4:57. Ми виїжджаємо. Ми з дому вже виїхали. А це їдемо до мами. Потім далі беремо наших друзів, родичів і маленьке путешествие на вихідні. Що таке? А, бурчун. Якщо ви не знали, як він виглядає, то отак. Подивись на мене. Бурчун усьо. Містер Бурчун. Трошки лохинки.
Я став вишню.
Диви, якраз 57 минут. Чудесно, як я й казала.
Я казав, або буде раніше.
Не раніше, я казала, що в 5 годиночок якраз ми будемо виїжджати.
Ну то ми виїхали без.
Ну, бо ти ж не казав, що ти не підкачав колеса. Так що якраз хорошо. Я сказала, до мами будемо їхати в 5 часов, от якраз і в 5 їдемо. Супер-пупер. Так пусто.
Чого це, да?
<laughs> Дві, одна машинка їде, а до спереді ще їдуть, боже. Ми приїхали в Яремче вже, ура! Саме знамените ОТБ. Мама моя, тетя Іра, прийшли на скелю Слон. Вау! Як гарно! Просто. Приїхали там водоспад. Йдемо дивитися, що тут є цікавого.
Прийшли на базарчик в Яремче. Ми приїхали. Боже мій. Це що таке вообще? Це що за краса? Наш будиночок. Гарнюній. А це вид. Ну, у мене вообще слів нет. Просто нет слов. Покажу, що тут всерединці. Та кухонька. Кімнатка. Кімнатка. Балкончик. Так, другий поверх. Так. Одна ванна. Ще одна. І остання.
Не дуже на поверхності, і тому деколи воно.
Вау! Клас! Готовочка полным ходом. Опа! Добрый день. То за красота. Що за красота. Вау. Класс. Боже. Класс просто.
Потім будеш монтувати.
Да, и выставлю на YouTube.
Угу. Авторські права.
А чё?
Ну, шуткую.
Що, осінь є?
Це осінь є.
Головне, щоб все було, да.
Що гривень зекономив?
Да. Сидим. Сьогодні новий день. Ми тут сидимо, цілимося. Клас. Це було саме лучше рішення.
Считайте, водоспади, річка он до близько, піти он до.
А саме головне, що ти не в епіцентрі от цього всього варишся, а ти десь там окремо, от як люди живуть, і ти бачиш, от сусіди там собі щось ходять, щось там роблять.
Да. Да, корову виводять, корову доять, кури.
Ну да, корова ходить.
Ну, корова це
Да.
І тихо. Немає ніякого
тихо.
Тільки чути железнодорожну цю.
шуму. Ну.
Все.
Да, сонечко. А ми плануємо день.
Сидим. Так що отак у нас зараз вже другий день проходить, збираємось їхати. Я вже біжу збиратися швиденько, бо мене всі підганяють, бо я не можу перестати релаксувати тут. Мені тут так комфортно, мені тут так подобається, це просто. Не можу намилуватися. Так що все, ми біжимо. Трішечки розговорів наших я вам показала. Розказати, де були, що бачили, скільки все коштує. Я думаю, вже в Вінниці вам розкажу.
Пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі.
Ріка, летить ріка.
Це озеро щастя?
Молодості.
Чи молодості?
Ми приїхали в Буковель. Колесо. Озеро молодості.
Щоб представити, тут ввечері так класно.
Клас. Спускаємось до озера молодості. Дуже гарно.
Сторіси виставляю.
<laughs>
Є, працюю.
Так. Ух ти. Вау. Ми йдемо в грибову хату.
День. Не факт, що включать.
Так, нам лишилося ще пів кілометра. І ми вже виліземо. Чи йдемо ми вже з водоспаду. Жалко, що не знімали. Я щось тоді, коли ми йшли. Ми так вхляли, м'яко кажучи, це просто капець. Просто ми такий час підібрали йти туди, не підходящий взагалі. Але вже йде назад, вже хорошо. Ножки помочили, так класно. Не жалію, що пішли. Виживші. Ми втрьох. Клас. Так прикольно.
Ну, що там надо?
Мужчина, ваші емоції.
Що?
Ваші емоції.
Я устал.
Згоріла. Як тако якось йшла, так і згоріла.
Немножко подгорели.
Отака дорога. Тут, в принципі, багатенько можна приїхати машиною. Но вже, певно, сюди вряд ли низенька машинка заїде. Ну, хіба що, якщо не жалко. Це капець, скільки таких штучок. Треба почитати, що це означає. Складених оцих. Отакі великі машинки тут їздять, класні. Там люди фоткаються. Гарно! А то коли ми піднімалися, ми не сильно там вдивлялися, гарно чи ні, бо ми трохи стомлені були вже. А зараз якось після водоспаду таке натхнення, прям ідеш і милуєшся. Ну і легше йти, звичайно, бо донизу, а не доверху. Якщо підніматись на полонину Залім, там ще додатково треба платити 80 гривень. При заїзді на водоспад ми платили 80 гривень з людини, і якщо хочеш на полонину Залім, то треба платити ще 80 гривень. Ми, звісно, хотіли піти, але поняли, що по часу ми не встигаємо. Так що йдемо ми донизу, і ми і так вже трошечки по часу затрималися, але все одно дуже гарно, не жаліємо.
Ухти-пухти. Ту-ду-ду-ду-ду. Ми приїхали на чани. Ці вже там купаються. Сказали не знімати їх, вони в купальниках. То покажу вам так. Цей будиночок, здається, на жаль, не маю ні контактів, нічого, тому що ми договорилися через наших власників. От. Чайочок вже гарячий, можна робити, але ми не хочемо поки що. Така красота, там ще й другий поверх, але не хочу йти. Бос, да? Всім добрий раночок. Сьогодні вже третій день, як ми в Карпатах. Сьогодні вже додому. Але гарно. Не хочеться їхати даже. Приїхали на риболовлю форелі. От сюди. Там ловити рибку.
Да, зараз будемо пробувати.
Тут невелика територія, отака бесідочка, такий ставочок, і тут ловлять форельку. Віталік пішов все узнавати, що куди і як, а ми чекаємо. О. Так, йде щасливий мужчина. Що тобі розказували? Розказуй, що по чому?
350 гривень кілограм форелі. Можна брати з собою, можна жарити на мангалі.
Мангал є, так?
Да, там мангали.
Ага, що треба робити? А, є ось вудочки.
Ну, бери водички.
Звідси?
Да.
Господи. На. Так гарно. Ми вже йдемо додому. Зупинилися при трасі ось. Історія м'ясо бограч. Йдемо їсти зараз. Так. Дуже гарна територія. Гарні маленькі будиночки.
Отакі прям дуже гарно виглядає. Ми приїхали, будемо їсти банош, грибну юшку, бо грач вроді Віталік брав. А вот. Не знаю, що по смаку буде, але дуже гарна територія.